Буковинська перлина духовності. Свято-Вознесенський чоловічий монастир цими святковими днями приймав паломників. Пасхальна служба зібрала чимало прочан зі всієї України. При монастирі також діє притулок для сиріт. Побачити красу храму та доторкнутися до величних ікон мали змогу і наші журналісти.
Великодні дзвони на Буковині цими днями закликали до молитви монахів зі Свято-Вознесенського монастиря. Тут, біля мальовничого села Банчени, знаходиться відома на всю Західну Україну святиня. 12 церков зосередилися в одному благодатному місті, яке було вибране Божим знаком.
Строїтель-основатель монастиря нашого – це владика Лонгін. Раніше отець Михаїл в 94-му році, от 20 років назад, владика заложив перший камінь в честь Вознесення Господнього. Раніше тут не було нічого. Ні храму, ні каплички, от просто гора була і ліс. Владика служив в Боянах, і в 93-му році на Святого Ніколая почала плакати ікона.
У чоловічому монастирі проживає 95 послушників. При церкві діє і притулок для дітей. Близько 400 юних вихованців зі всієї України знаходяться тут під покровительством священників. Посильний внесок у розвиток святині постійно робить благодійний фонд зміцнення громад.
Цьому храму надалося благодійна допомога у вигляді коштів, це 20 тисяч гривень. А дитячому будиночку, який знаходиться при храмові, в якому є більше 400 діточок, надалися пасхальні подаруночки, солодощі.
Свою велич та незабутню історію монастир у Банченах примножує щодня. Настоятелі кажуть, без щедрих сердець на землі неможливо було б служити Богу. Тож дякують усім, хто допомагає у цей нелегкий для країни час.
8 років завжди на Різдво, на такі свята, пасхальні, то завжди для всіх діток благодійний фонд робить подарунки, там, подарки, кошти.
На свято Великодня традиційно храм перетворюється на місце великої молитви та шанування. Віряни та паломники зі всієї України не полишають можливості побувати в славетному Буковинському монастирі.